Такі заходи, вони особливо це для ветеранської спільноти та і загалом для спільноти, вони мають дуже важливе значення, тому що вони згуртовують такі заходи, вони показують ветеранам, які пройшли досить складний життєвий шлях, відчути себе якось, ну, в темі, в двіжі в такому. Це дає змогу більш так соціалізуватися людям після, ну, з важкими травмами, пройти, так сказати, реабілітацію.
Після поранення це вже він 2 роки в цьому році було рік. Він перебував на лікуванні, протезуванні, реабілітації у місті Київ. Зараз уже рік як вдома. Він не впадає в відчай від того, що щось в нього не виходить. Він завжди шукає вихід.